11 листопада сусідня Польща відзначає 106-ту річницю з моменту здобуття своєї незалежності. Аби привітати західних друзів зі святом, у 15-му ліцеї Рівного організували творче дійство з виступами юних музикантів. Навчальний заклад має партнерські зв'язки зі школами сусідньої країни, а учні перемагали на конкурсах польської мови, розповіла директорка 15-го ліцею Світлана Істоміна.
Для нас сьогоднішній захід дуже вагомий, тому що в навчальному закладі навчається багато дітей, які тісно пов'язані з родинами поляків, а також в школі польська мова вивчається як предмет з 5 класу. Тому у нас десь близько 500 дітей вивчають польську мову як другу іноземну мову.
Польща – одна із тих країн, яка надала найбільшу допомогу Україні на початку повномасштабної війни. І нині західні сусіди продовжують підтримувати нашу країну, говорить співорганізатор заходу Ярослав Ковальчук.
Це свято ми робимо завдяки сприянню Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Всі ті люди, з якими ми спілкуємося, вони надалі нас підтримують. Вони сказали, що ми будемо з вами до кінця, і вони прекрасно розуміють, що якщо вистоїть Україна, а ми вистоїмо, то, звісно, і буде нормальна незалежна Польща.
Для учасників заходу підготували подарунки та відзнаки, а організатори встановили білу та червону лампадки як символ взаємної дружби та привітання поляків з їхнім національним святом. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.